Слухайте, приїхала на поліцію писати заяву. І зараз скажу, яку заяву і що. Ідемо туди і зараз все будемо бачити. Отже, розкажу вам, що сталося. Я замовила вугілля в інтернеті і заплатила 1200 злотих за тонну. І що вийшло? Мені прийшло повідомлення, що ваше замовлення прийнято, але вони не прислали фактуру. Зазвичай присилають фактуру, так, що ви замовили, ваша оплата прийнята і так далі. І все. Нема фактури. Думаю, ну добре, ну може пізніше пришлють фактуру, буває різне. Чекаю день, вугілля нема. Тобто в той день, коли вже мав прийти. Чекаю другий, вугілля нема. Чекаю третій, вугілля нема. Я давай до них дзвонити. А воно каже, що цей номер або є відключений, або взагалі його не існує. Щось таке мені сказали. Я думаю, о, теж щось не то. Але думаю, ладно, пишу їм на мейл, коли буде моє вугілля. Мовчок, нічого, не відповідають. Це перший раз таке за 8 років. Я знову пишу. 10 разів вже написала їм. Нема відповіді. Я тоді зрозуміла, що це щось не то. Давай почала шукати, хто ту фірму веде. Нашла прізвище, все. І забила ту прізвище і ту фірму в інтернеті. І вони написали, там написано було, що номер телефона до такий-то. Ну і я подзвонила на той номер телефону. Піднімає якийсь чоловік трубку. Я кажу, коли буде моє вугілля? А він до мене каже, та я не займаюся вугіллям. Я кажу, як не займаєтеся, якщо ваша фірма така, так, така, але я не займаюся вугіллям. І він каже, ви знаєте, ви вже не перша, що до мене дзвоните. І я вже на поліцію навіть зголосив. Виявляється, я потрапила на ошустів. І все. 1200 злотих мої полетіли в трубу. Ну добре. Але я думаю так.
Мені просто навіть вже не так тих 1200 злотих я буду повертати, бо я знаю, що їх не повернути, зрозуміло. Але я собі подумала так, 8 січня, ні, 8 лютого той пан зголосив на поліцію, що під його фірму хтось підшився. І в людей виманює таким чином гроші. Ну то добре, ну то чому зразу не заблокували ту сторінку, той сайт? Я би тоді не попалась 10 числа на вудочку. І що ви думаєте, сьогодні вже майже 20 число, 19 лютого, а та сторінка ще не заблокована. Виходить, що на тій сторінці воно висить, люди купляють вугілля, а вугілля нема. І в результаті, чого я повелася на ту сторінку? Бо вони написали, що в зв'язку з тим, що кінчається вже холодний період, акція і знижка 300 злотих. От і маєте. Це називається, що дурний, скупий платить двічі. Але я не то, що скупа. Мій чоловік каже, що вугілля, яке було попереднє, було дуже мокре, з нього прям вода лилася. Я думаю, пишуть там, що сухе вугілля, файне, все. І я думаю, ну ладно, замовлю, тим більше по акції. Тут же не розходилось мені 300 злотих. Розходилось, щоб вугілля було сухе. І я якраз потрапила на ту сторінку, де вони так описують гарно, що таке сухе вугілля, що нема ради. Ну і все. І я тому поїхала на поліцію і кажу йому, цю всю ситуацію розповідаю. І він каже, ви знаєте, ну нема сьогодні як. І я вже йому просто поясню, що я вже не так хочу вернути ті гроші, бо я знаю, що я їх не верну. Як просто хочу, щоб заблокували ту сторінку, чому вона дотепер не заблокована. А він каже, тому що поки та справа попаде до прокурора, і прокурор винесе рішення, чи в суді десь там винесуть рішення, що ту сторінку треба заблокувати. Потім вони висилають до того, хто розміщує ті сторінки на сайті. Ну і все. І поки це все зроблять, то виявиться, що попали ми. І інші люди теж попадають. І що саме обідно, що інші люди, які не винні ні в чому, такі як я, платять такі великі гроші за вугілля і просто попадаються на вудочку. Ну не знаю, я ту справу не лишу. Завтра знов поїду в поліцію і подам заяву. Хто купляє вугілля в Польщі і побачить це наше відео, то напишіть мені, щоб ви не попались на вудочку, я скину вам адресу того сайту. Ну, то хамство, ну то хамство.
Блін, не можу виїхати, ну. Стільки машин. Всі йдуть з роботи. Ну, отак я попалася на вудочку. Здавалось би, що я знаю, що то є ошусти, але ніби все провірено, абсолютно нормальна сторінка, фотографії з вугіллям. Навіть, знаєте, що є? Люди писали свої відгуки. Там на одному виді вугілля 50 відгуків, 5 зірочок стоїть, на другому 20, на третьому 60 і так далі. Тобто, це не то, що там 2-3 відгука написали і все. Ну невже вони сиділи і кліпали 60 відгуків для того, щоб потім людей ошукувати? Я в шоці. Одним словом, страшно розчарована, що хтось важко працює, а хтось хоче нажитися на людях, які стараються в цьому житті щось заробити. Не знаю. Напишіть мені в коментарях, чи хтось в Польщі попався на таку вудочку. Не знаю, ще я замовила мікрофончик до телефону, ну, щоб було краще чути. 239 злотих. Вже півтора місяця нема мікрофончика. Я їм пишу, ну вони хоча б відписують. Вони кажуть, що так, ми знаємо, що ви в нас замовили, але затримка, бо то йде з Китаю, скоріше за все. Вони толком не говорили, звідки, то ж десь зі складу там їм іде. Ну, але відписують мені. Я їм ще раз написала, кажу, якщо ви мені не вишлете мій товар, то я зголошу на поліцію. Та, я думаю, якщо то теж ошусти, то їм по барабану, що я там їм пишу. Так що фактично біда <laughs> не ходить одна. Зразу двоє ошустів маю на протязі 2 тижнів. Так що така справа. Їду додому. Зараз буду дивитися, що вони там, наша бригада робить нам ремонт. Подивимося, що там вони вже зробили.